Безпрецедентна заява: Україна почала вступ до НАТО.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Недаремно в останній час всі країни світу наполягають покинути територію Росії. Ось тільки що навіть і Ізраїль приказав всім своїм громадянам та політикам як можна скоріше покинути територію Росії. Русні торба. Президент України підписав заяву до вступу в альянс на пошвидшених умовах. Що це означає? По-перше, це ламає всі козирі Путіна на використання ядерної зброї та на захист якоби своїх нових анексірованих територій. Тобто Україна стає офіційним кандидатом до вступу в НАТО. Без згоди самого НАТО такі документи підписати неможливо. Це означає, що Запад і НАТО не дали задню, а пішли ва-банк. Путін тепер втратив змогу використовувати свій останній козир, бо це приведе до війни з усім НАТО, і Росію знищать за лічені секунди. Ну, в крайньому випадку Росія паде через 2-3 дні і навіть не встигне запустити жодну ядерну ракету, тому що НАТО давно розробило зброю та стратегію, як знищити ракети з ядерними боєголовками Путіна в перші секунди війни. Україні дадуть нову партію зброї, щоб вона швидше звільняла свої території. Зовсім нещодавно Корея, США, країни Балтії, Великобританія за останні дні передали Україні зброї більше, чим за 2 місяці до цього. І це лише початок. Росія в патовій ситуації. Чмобіки з ржавими калашами ніяк ситуацію не переломять. Україна буде впевнено звільнювати захоплені території і навіть Крим. Після чого режим Путіна паде, Росія розвалиться і вся тупа русня з зетками буде виплачувати репарації Україні за цю війну. А Україна вступить до НАТО та Євросоюзу, поки клоуни празнують біля мавзолея, не знаючи, що їх очікує.